До гуртожитків Чернівецького національного університету почали заселяти студентів. Цьогоріч через повномасштабну війну поселення не обмежували ні в датах, ні в термінах. У випадку повітряних тривог студенти, які житимуть в гуртожитках, будуть спускатися в укриття. Про це їм говорили при заселенні.
Сьогодні вже відбувалася така певна евакуація. Ми всі спускалися з усіма необхідними речима, зокрема це з тривожними валізками. Сховище, до речі, в досить непоганому стані. Також я знаю, що проводили численні перевірки.
Нам просто розповіли, які дії маємо робити. Ми підтвердили це, що ми все, все розуміємо і розписали в журналі. Якщо розпочинається повітряна тривога, нас всіх збирають біля входу в гуртожиток, і ми дружно йдемо в бомбосховище, яке знаходиться у нас на факультеті.
На кожному поверсі призначать студента, який буде стежити за тим, щоб усі переходили в укриття у випадку тривоги.
Ось це одна із кімнат гуртожитку номер три, яка передбачена для укриття наших студентів.
У студмістечку обладнали три сховища. За словами директора студмістечка Василя Гарасима, там можуть розмістити приблизно дві з половиною тисячі студентів. Приблизно стільки ж і житиме під час навчального року.
Запас продуктів у нас є на тиждень, і за потреби у нас є склад, де більше продуктів, консерви різного виду, м'ясні, якби і бобові, і галети є, води запас відповідний, і горішки різні такі калорійні, які довгострокового зберігання.
Поселення в гуртожитки триватиме до чотирнадцятого вересня. Останніми заселятимуть студентів перших курсів, які розпочнуть навчання п'ятнадцятого вересня. Соломія Соловей, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.